Наша подорож починається не в Японії, як багато хто думає, а на берегах річки Меконг у Південно-Східній Азії майже дві тисячі років тому. Тут, у спекотному кліматі, люди винайшли геніальний спосіб збереження риби. Вони перекладали її шарами вареного рису. Рис починав бродити, виділяючи молочну кислоту, яка консервувала рибу, не даючи їй зіпсуватися. Але ось перша таємниця: цей рис ніхто не їв, його просто викидали. Головною цінністю була лише ферментована риба. Разом з буддизмом цей метод, названий наредзуші, потрапив до Японії. Японці вдосконалили його, але століттями рис залишався лише консервантом. І лише у сімнадцятому столітті хтось наважився скуштувати рибу разом із рисом. Смак був неймовірним. Та справжній прорив стався у дев'ятнадцятому столітті в гамірному місті Едо, яке ми знаємо як Токіо. Кмітливий кухар на ім'я Ханая Йохей вирішив, що чекати місяцями, поки риба заферментується, це занадто довго для динамічного міста. Він просто додав до свіжозвареного рису оцет, поклав зверху шматочок свіжої риби з місцевої затоки і запропонував це як швидку вуличну їжу. Так народилися нігірі дзуші, перші суші, схожі на сучасні. Це був перший у світі фастфуд, який став витвором мистецтва.